У неділю рано сонце ся крижує українське військо окопи будує. Ой слава, ой слава всім героям слава, хай живе бандера і його держава. раз і два. Окопи окопи жаль вас спокидати, як вас було тяжко зимку будувати. Ой слава, ой, слава, всім героям слава, хай живе Бандера, і його держава Раз, два. Чи ви, хлопці, спали, чи ви в карти грали, що ви Україну москалям віддали? Ой слава, ой слава, всім героям слава, хай живе бандера і його держава раз і два. Спати ми не спали, ані в карти грали були молоді, не допільнували. ой слава, ой слава, всім героям слава, хай живе бандера і його держава, ой слава, ой слава, всім громадям. Ям слава, хай живе Бандера, і його держава. Раз і два.